Всім привіт! Мене звати Саша, я навчаюсь на третьому курсі зв'язків з громадськістю і підпрацьовую SMM-спеціалістом.
Всім привіт, я Емілія, я навчаюся на другому курсі зв'язків з громадськістю, також я є координаторкою TikTok-відділу в студентській організації «Вступ» і також я є баді для своєї спеціальності.
Всім привіт! Мене звати Поліна, я навчаюсь на спеціальності зв'язки з громадськістю, третій курс.
Доброго дня, мене звати Дмитро Коник, я гарант бакалаврської програми «Зв'язки з громадськістю».
Для мене це був дуже спонтанний вибір, але вже в 11 класі я вирішила, що я хочу піти в галузь журналістики. І один з моїх пріоритетів – це була Могилянка. І я остаточно вирішила сюди вступати вже коли я прийшла на день відкритих дверей та побачила цю дуже дружню, дуже свідому спільноту. І я просто зрозуміла, що я не можу не повернутися сюди.
Власне, я завжди хотіла бути піарницею, я дуже довго шукала цю освітню програму, тому що мені дуже подобалося думати про те, як люди комунікують. Мені завжди цікаво, як відбуваються процеси на телебаченні, як відбуваються загалом процеси, коли йде якась реклама і подібні речі. І чому я обрала саме Могилянку? Тому що це, напевно, єдиний університет в Україні, який має цю програму цілком, де її вивчають повністю, тобто це не є журналістикою, а це є саме піар. Також у нас немає домішку, тобто зв'язки з громадськістю та реклама. Ми маємо тільки зв'язки з громадськістю, і це саме те, що мене цікавило, тому я обрала Могилянку. Я вважаю, що піар потрібно вивчати саме в Могилянці, тому що нам викладають викладачі, які фактично є піарниками або є якось дотичними до цієї сфери. Наприклад, Валентин Королько, він є засновником піару в Україні, і тому дуже корисно і дуже цікаво отримувати досвід від тих, хто дійсно має цей досвід, і той, хто може тобі його передати.
Університет, напевно, я обрала ще з класу п'ятого, і я точно знала, що хочу вступати саме в Могилянку. Окей, щодо спеціальності, я сумнівалась між трьома і обирала між психологією, соціологією і якраз зв'язками з громадськістю. Насправді, мене зацікавила саме третя, оскільки в ній я знайшла всі ті три складові, які я шукала в майбутній професії загалом. Це про комунікацію, про креатив і загалом про аналітичне мислення.
Справді, бакалаврська програма «Зв'язки з громадськістю», вона відносно нова. Ми в цьому році будемо набирати п'ятий набір. Протягом всіх 5 років ми маємо найкращі набори по нашій спеціальності по всій країні. Тобто ми повністю виконуємо ліцензійні обсяги і щороку до нас приходить набагато більше людей, ніж ми можемо взяти. Спеціальність динамічна, вона потрібна на ринку. Причому наші випускники абсолютно затребувані як в приватному секторі, в бізнесі, так і в державних органах. Великий сектор громадського суспільства, громадянського суспільства замовляють спеціалістів, тому, в принципі, людина, яка отримує наш диплом, вона гарантовано буде мати роботу. Причому вона буде цікава, добре оплачувана і з хорошими перспективами. На відміну від подібних програм в інших університетах, Ми маємо дуже серйозний акцент на практичній підготовці фахівців. Тобто наше завдання не просто закласти в голови наших студентів якусь суму знань, а навчити їх практичним навикам, які потрібні. Це зумовлено тим, що ми маємо серед наших викладачів, більшість викладачів – це практики, причому такі як я, які працювали десь реально в секторі, але окрім того, ми маємо дуже багато курсів, які читаються практиками, які зараз знаходяться на посадах. Тобто, ну, щоб ви розуміли, у нас три курси читаються піар-директорами провідних компаній, наприклад, Ощадбанк, Нафтогаз України, директорами піар-агенцій, Newsfront, Mainstream і так далі.
Піар – це про створення гарної репутації та іміджу в організації, про формування довіри зі спільнотою, а також про вплив на громадську думку.
Мені здається, що основне, про що спеціальні зв'язки з громадськістю, це комунікація. В цьому році в мене є дуже багато дисциплін, які буквально починаються з фрази «комунікація». І це може бути комунікація для соціальних змін, комунікація для зміни поведінки, комунікація для громадського сектору. Тобто ми вивчаємо комунікацію у всіх її проявах, щоб потім могти якісно будувати комунікацію з брендами, комунікацію з споживачами та загалом комунікацію. Якщо говорити про те, чим відрізняється піар від журналістики, то можна це дуже легко характеризувати тим, що журналісти висвітлюють новину, а піарники цю новину їм надають. Ми співпрацюємо разом, але виконуємо абсолютно різні задачі, які, можливо, десь і пересікаються, але загалом це дві різні професії, які працюють на спільне благо в певних аспектах, але загалом виконують дуже різні функції.
Насправді ходить поширений міф, що зв'язки з громадськістю і журналістика – це схожі спеціальності, інколи навіть є люди, які їх не знають, в чому різниця, але насправді журналістика – це більше про написання статей, тоді як піар – це про посередництво між компаніями та соціум, це про імідж, про налагоджування правильних комунікаційних рішень та загалом вирішення кризових ситуацій задля правильного іміджу компанії.
Зв'язки з громадськістю – це робота на організацію. Тобто ідея полягає в тому, що кожна організація не працює в вакуумі, і тому для будь-якої організації, незалежно від того, чи це державне міністерство, припустимо, або корпорація якась, дуже важлива репутація. І от репутація, ось з цим працюють наші випускники. Вони намагаються допомогти своїм або клієнтам, або своїм роботодавцям вибудувати хороші, ефективні відносини з різними цільовими групами, з покупцями, з клієнтами, з стейкхолдерами, якщо ми говоримо про державні органи, з користувачами публічних послуг. В принципі, якщо говорити коротко, Журналістика – це робота в засобах масової інформації, де люди професійно займаються збором, інтерпретацією інформації і передаванням їх масовій аудиторії. Тобто це незалежна людина, яка сама по собі збирає інформацію, готує статті різні, телевізійні передачі і так далі. Зв'язки з громадськістю – це людина, яка працює з організацією. Тобто це командний ігрок. Для того, щоб бути нормальним піарником, людина повинна мати трохи інший набір кваліфікацій і скілів. Розумієте, наша програма таким чином вибудована, що студент починає працювати в індустрії з самого початку, по суті, розумієте? Тобто ми маємо, як я вже сказав, кілька спеціалізованих курсів, які читають практики. Ми маємо дуже багато різних гостьових лекцій, майстер-класів. Плюс у нас є дві практики, які, відповідно, проходять безпосередньо. Ми займаємося практикою. Це, до речі, про ваше запитання, яка різниця з іншими, припустимо, програмами. Тому що у нас практики, у нас 20 баз практик, тобто підписані договори, піар-агенція прямо бере до себе і людина працює безпосередньо в команді. В принципі, у нас такий конвейер, що ми хотіли би, щоб вони там і залишалися. І так у нас і виходить.
Майже всі мої улюблені дисципліни – це дисципліни Дмитра Коника, який є дуже досвідченим в галузі піару. Він дуже багато де працював, навіть в міжнародних компаніях, і жодна пара не проходила без його історії, з його досвідом. І один з моїх улюблених проєктів – це проєкт з дисципліни організації зв'язків зі ЗМІ. Там ми уявляли, що ми відводимо компанію в прес-тур, і ми повністю сплановували цей прес-тур і водили їх в Карпати і показували різні івенти там.
Моєю улюбленою дисципліною були комунікації для соціальних змін, тому що мене дійсно цікавлять соціальні зміни, і це те, чим би я хотіла займатися в майбутньому. Ми говорили про те, як люди донатять, чому вони донатять, як відбуваються соціальні зміни в суспільстві і як ми можемо на це впливати, щоб це було як можна більш природніше. І загалом для мене це було неймовірно цікаво, завдання були дуже корисними, і я щиро насолоджувалася кожною парою з цієї дисципліни. А моїм улюбленим завданням було завдання з маркетингу, в якому ми розробляли концепцію нового продукту для компанії БКК. Це було завдання, яке тривало весь семестр, і під час нього я і моя команда, ми розробляли дизайн етикетки, ми розробляли позиціонування, і потім ми були запрошені на фабрику БКК, де ми тестували цей продукт, який має бути скоро анонсованим та представленим. Це було неймовірно цікаво, це було дуже корисно дійсно спілкуватися з піарниками та маркетологами, які вже працюють в цій сфері, які давали корисні знання.
І загалом ми здобули дуже багато досвіду, і це було дуже прикольно, навіть також їсти еклери на БКК.
Отже, багато дисциплін насправді на піарі мені імпонують, але якщо обирати одну, то найбільше це організація і планування піар-кампанії. Вона є найбільш практичною, і на ній ти зрозумієш від А до Я усі етапи побудови піар-кампанії. А це саме те, з чим стикаються майбутні піар-спеціалісти. Одним із улюблених завдань це були ділові ігри. І це насправді було дуже цікавий досвід, бо ми навчились спілкуванню в команді і загалом командній грі в якихось нестандартних ситуаціях. Наприклад, це у нас було завдання організувати прес-конференцію, на якій дійсно розподілено було ролі, як в реальній прес-конференції серед учасників, і ми пробували себе от в такому професійному вже більш середовищі.
Один з найпопулярніших та, напевно, найсмішніших стереотипів – це коли піарників називають журналюгами. Навіть не журналістами, а просто журналюгами. Але ми з цим нічого поробити не можемо, просто сміємось.
Існує думка, що піар – це щось суміжне з інфобізнесом, з блогерством, але насправді це більше людина, яка допомагає побудувати позитивний образ і сформувати певну популярність для тієї чи іншої медійної особи. Тобто це скоріше помічник блогера, аніж сам блогер.
Якщо говорити про стереотипи, які мене дратують щодо піарників, це те, що люди дуже часто люблять казати, це просто чорний піар або це просто піар. Ну, по-перше, піар – це не просто, його потрібно вивчати, його потрібно знати. По-друге, це те, що чорного піару як такого не існує, і в кодексі етики піарників немає такого пункту, що ми маємо там щось зробити комусь негативне. Зазвичай піарники працюють на те, щоб навпаки зміцнювати довіру публіки, щоб зміцнювати довіру від аудиторії, наприклад, до бренду чи від особистості до особистості. Тому фрази «це просто піар», вони насправді є дещо образливими для піарників, ми їх не любимо, бо піар – це непросто. Якщо говорити про мій досвід роботи, то так як я навчаюся на другому курсі, в мене ще немає багато досвіду, але зараз я займаюся тим, що створюю тіктоки для різних брендів, працюю від агенцій, які цим займаються, і хочу сказати про те, що хоча це ближче, напевно, все ж таки до маркетингу або до контент-кріейту, але важливо розуміти те, як думає аудиторія, що вони хочуть бачити, що вони потребують, які меседжі потрібно їм говорити. І саме в цьому мені допомагає піар, так як всі ці речі ми вивчаємо на наших дисциплінах.
Також у нас на спеціальності є багато практики. Наприклад, на третьому курсі вас розподілять по різних організаціях, де ви стаєте інтерном і робите для них різні піар-проекти. Після закінчення вищої освіти в піарі можна піти працювати в будь-яку агенцію, наприклад, в різні українські агенції, та бути там піарником для якоїсь організації. Також під час навчання у вас буде практика, під час якої також ви будете мати можливість піти в інтернатуру в різні організації та набути там досвіду.
З мого досвіду, Люди, які вчаться на піарі, можуть працювати в сфері комунікацій та загалом реклами. Тобто, на моєму прикладі, зараз я працюю трафік-лідом. Це про певні складові обов'язки піару, а саме організацію івентів, комунікацію від бренду з аудиторією, а також запуск таргетованої реклами.
Після закінчення зв'язків з громадськістю людина може працювати або в піар-агенції, або працювати в піар-департаменті, по-різному називаються піар-департаменти, комунікаційні департаменти, департаменти зв'язків з громадськістю комерційних організацій, тобто банки, великі корпорації, міністерства, звичайно. Зараз в зв'язку з війною в ці останні 3 роки дуже багато виникло представництв міжнародних організацій. Ну, вони і раніше були, але вони принципово збільшилися. Ну, я сам колись працював в ЮНІСЕФі, припустимо, то в мене в піар-департаменті нас було троє, ну, зі мною, так? Я керівник був, ну, у мене було ще двоє людей. А зараз такий же департамент в ЮНІСЕФі – це більше 20 людей, розумієте? Тобто кількість, причому у них ще є, скажімо так, комунікаційники, які працюють в регіонах, а у нас не було раніше, розумієте? Тобто ринок дуже, дуже широкий, ми постійно отримуємо запити від потенційних роботодавців, ми просто не можемо їх виконати. Ми просто, скажімо так, ми могли би набирати набагато більше людей, просто у нас немає можливості.
Якщо говорити про те, ким можуть працювати піарники, то піарники можуть працювати піарниками, що логічно в нашій назві спеціальності, але можна обрати сектор, в якому ти хочеш працювати. Це може бути урядовий піар, це може бути піар для різних брендів, це може бути піар якоїсь особистості. Тобто, насправді, варіацій багато. Також через те, що ми працюємо з медіа, ми працюємо з комунікаціями, ми можемо працювати в чомусь, що пов'язане з цим. Тобто ми можемо бути хорошими СММниками, можемо бути хорошими комунікаційниками і займатися всім, що в себе вміщає піар, а саме прес-релізи, кризові комунікації і багато інших направлень.
Порада від мене: ніколи не бійтеся вступати, бо ви завжди, якщо вам не сподобається, можете спробувати для себе щось нове та змінити спеціальність.
Пораду, яку б мені хотілося дати майбутнім піарникам, це те, що розвивайте свою гнучкість мислення. Дивіться на те, як працює медіа, дивіться на те, як спілкуються люди, коли спілкуєтесь зі своїми друзями чи батьками, і загалом з людьми різних вікових категорій. Дивіться на те, в що вони вірять, що вони дивляться, що їм подобається, і це дуже допоможе вам в вашій професійній діяльності, і також це дуже допоможе вам навчатися.
Чому піар? Бо на піарі, насправді, це про креативність, це про комунікацію і це про практичну відсутність математики.
Ну, розумієте, ми працюємо з випускниками середніх шкіл.
І ми знаємо, що система середніх шкіл, вона дуже недосконала. Прямо скажемо, ми не дуже багато очікуємо від випускників середньої школи. От якщо говорити серйозно, розумієте? Тобто, тому, якщо говорити про якісь там загальні скіли, як можна підготуватися до навчання до нас? Ну, по-перше, людина повинна знати дуже добре українську мову. Тому що ми працюємо з мовою, ми готуємо, ну, піарник, він взагалі готує дуже багато комунікаційних продуктів, і це і тексти, це в тому числі сценарії різних там відео, радіо і так далі, і так далі. Дуже, дуже рекомендується знати добре англійську мову. Тому що людина, яка знає англійську мову, на ринку, ну так, в середньому отримує приблизно на третину більше. Просто, просто механічно, тому що вона знає англійську мову. Ось. І я би, ну, я взагалі такий фанат, я вважаю, що треба вивчати не лише англійську мову, а бажано би знати ще кілька інших мов. Ось, тому що, знову ж таки, якщо ти знаєш плюс німецьку або плюс французьку, ти ще краще капіталізуєшся.